Підсак, який підійде і на коропа, і на якусь невелику рибу. Там на ляща, на карася, на плітку. Він іде телескопічний. Для порівняння в складеному вигляді от його висота, довжина. Тут є кліпса, кудись підвісити, якщо у вас там в гаражі снасті. Можна підвісити або на чехол можна прицепити. Він розбірний. Ось він повністю в розкладеному вигляді. Ну, в принципі, на коропа до 5 кг він підійде, цей підсак. Ручка алюмінієва, тут буде прорезинена, ковзати не буде. Ну, за такі гроші відмінні підсаки. Для замовлення переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть нам особисті повідомлення.